Дорогі глядачі і підписники мого каналу, доброго дня! Мені в роботу попала курточка, яка потребує ремонту. Це була нова курточка, але вона лопла під рукавом. Це зимова куртка. І все б добре, можна було легко б її зробити, якби не один нюанс. Вона виявилась двосторонньою курткою. Тобто її можна вивернути на подкладочну сторону, і вона буде знов лицьовою. Якби вона була односторонньою, то можна було б цю дірку зашити через рукав, вивернути рукав, в рукаві розпустити шов і вивернути через рукав курточку. Тоді можна було б спочатку зашити дірку, а потім вже і зашити рукав. Але так як куртка двойна, двостороночка, так так не зробиш. Я знайшла другий вихід, я взяла е, кишеню, е, кишеню е, іменно з цієї сторони. Ну, можна було і кишеню взяти, вивернути і підкладочну, це ж друга сторона, світленька сторона, верхня сторона чорна, а внутрішня сторона вона молочна. І я взяла чорну кишеню, я її вивернула, розпустила її по шву, розпустила повністю, розпустила на таку, на таку відстань, щоб можна було туди легко зайти рукою і витягнути, вивернути оту вже е, дірочку, дойти до підмишки і вивернути. От я розпустила рукавчик, е, карманчик, кишеньку, і зараз я спробую залізти туди, щоб подивитись, наскільки вона вивернеться. Все, дуже легко кишеню я розпустила. Залізла оба, я все вже залізла і е, захватила оту дірку, захватила розпущений шов. Ну, трохи важкувато, тому що куртка вона на е, сінтопух, підкладка сінтопух, і вона така об'ємиста. І, ну, треба прикласти трошки зусиль. Але я це зробила, я її вивернула, повитягувала всі ниточки, які лопли, і сколола булавочками, а потім, зараз я сколю її булавочками, і тоді вже на машинці можна прострочити. Якщо немає у вас машинки, це легко зробити вручну, легко зашити вручну, тому що ми все одно її вивертаємо і з вивертньої сторони можна зашити голкою назад, так, щоб воно було, трималося гарно. Стіжочки всі робити близенько, підібрати, звичайно, нитку в тон обов'язково, щоб нитка була чорного кольору.
І можна цю е, по шву зашити і вручну, а можна і на машині. У мене є машина, на, на машині це е, зробити швидше, і я застрочу його машинкою. І буде гарненько. Аби було тільки рівненько, е, є нюанси. Дивіться, коли ми будемо за, за, або застрочувати, або зашивати його, треба дивитися, щоб так як куртка має е, підкладку, теплу підкладку, то треба дивитися, щоб вона лягала рівно і щоб е, шов машинки не захватив, е, ну, трош, трошки, е, щоб шов був рівний, щоб не було зажатості, зажованості. Все я застрочила, стрічечка е, лягла рівненько, прямо. Зараз я виверну і подивлюся, як воно виглядає зовні. Все, ми вивертаємо. О, чудово, у нас рівненький шов получився. І все виглядає дуже акуратно. Дуже акуратно. Якщо з першого разу не виходить, то це не, не страшно. Його можна розпороти акуратненько. І ця внутрішня сторона, вона ціленька залишилась, тому спокійно можна буде курточку вивертати і носити на другу сторону. От. Але тепер потрібно нам зашити кишеню. Можна її замітати, можна її зашити вручну потайним стіжком, а можна взяти на булавочки і застрочити машинкою. Я її застрочу машинкою, і в нас все буде рівненько і акуратно. Все, окей. Кишенька застрочена, шовчик рівненький. Все в нас вийшло дуже гарно. Все, все вивертаємо, всі шви рівненькі. Бажаю всім миру і сили.